Далі, як я і анонсував, спілкуємося, звісно, про ситуацію на фронті по різних напрямках. І ворог не полишає намір просунутися, зокрема на Харківщині. Так от, за свіжими даними Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку армія Р Ф протягом дня сім разів намагалася атакувати позиції сил оборони в районах Степової, Новоселівки, Борівської, Андріївки, Загризового, Новоплатонівки. А на Південно-Слобожанському напрямку відбулися чотири зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка та Дворічна. Один бій ще триває і досі. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Павле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Питання давайте одразу про ситуацію на фронті, якою вона на тепер є, в зоні відповідальності відповідно ОТУ «Харків».
Ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» загалом лишається складною. Як і раніше, однією з головних цілей ворога залишається місто Вовчанськ. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії противника. Атакують переважно малими піхотними групами від трьох до п'яти людей за активної підтримки дронів. Якщо ж говорити про бої в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, саме на території агрегатного заводу. Там ворог щодня і навіть щоночі проводить штурмові дії. Це теж невеликі піхотні групи, від трьох до п'яти людей, інколи це може бути навіть один штурмовик. Якщо говорити про бойові дії вночі, от в антитепловізійних пончо вони намагаються проникати на територію агрегатного заводу і там закріплюватися. Але наша аеророзвідка таких штурмовиків виявляє і, безумовно, вживаються усі необхідні заходи для їх знищення. Хочу наголосити, що вже за понад рік важких боїв за Вовчанськ ворог так і не зумів взяти місто і навіть не зумів витіснити наші підрозділи за природний рубіж ріки Вовча, тобто на південний берег. І якщо це от бачите, то от, е, ми розуміємо, що зараз через неспроможність взяти місто в лоб росіяни намагаються обходити його з флангів. Також напруженою залишається ситуація в районі Дворічної, де ворог продовжує перекидати свою піхоту на західний берег річки Оскол з метою створити загрозу для штурму або оточення міста Куп'янськ. Там бойові дії також тривають фактично щодня, насамперед в районах населених пунктів Дворічна, Кам'янка, Фиголівка, Красне Перше та Западне. Але хочу наголосити, що росіяни хоч і постійно намагаються навести переправи через Оскіл з метою покращити і налагодити свою логістику на західний берег, але зробити цього їм не вдається. Наразі переправ, якими б ворог міг перекидати бронетехніку на західний берег Оскола, у ворога немає.
От ви згадали про аеророзвідку. Якою є ситуація на межі з, Белго... з Білгородською областю Р Ф? Що можете сказати про накопичення там сил противника? Чи є якісь ознаки щодо, е, ну, можливо, підготовки до активного руху? Адже я нагадаю, що е, не так давно Інститут вивчення війни аналітики давали е, значить, інформацію, що саме Покровськ, якщо говорити про схід, про Донеччину, так само Костянтинівка і Куп'янськ, от, власне, згаданий вами, Харківщина, можуть стати основними такими активними ударами там на наступні тижні.
Треба розуміти, що ворог на Харківщині щодня проводить штурмові дії, але ми бачимо, що противник проводить ротацію насамперед тих підрозділів, які задіяні в активних штурмових діях. І одна з причин цього – достатньо високі втрати. На нашому напрямку росіяни щодня втрачають від п'ятдесяти до ста осіб вбитими та пораненими. Це лише підтвердження втрати. Але навіть ось такі ось втрати, ну, не зупиняють ворога від продовження активних штурмових дій. Якщо ж говорити про резерви на Білгородщині, так, безумовно, у ворога є певні резерви, але не в тій кількості, щоб прорвати фронт та створити загрозу для міста Харків.
Не в тій кількості, щоб прорвати фронт, але в тій кількості, щоб потрохи, знаєте, нервувати наших оборонців оцими самими малими піхотними групами тощо. Чи можна говорити про те, що все ж таки влітку техніку стали частіше використовувати, і що у нас з протидією ворожим дронам, які теж постійно летять? До речі, що з авіацією противника, чи часто вона, ну, використовується на даному відтинку, скидаючи ті самі авіабомби? От, власне, якими силами технічно і людськими сьогодні оперує ворог на вашому напрямку?
Так, давайте по черзі. Щодо техніки. Використання бронетехніки на фронті зараз вкрай обмежене, і це пов'язано з дефіцитом танків, бойових машин піхоти та бронетранспортерів у ворога у зв'язку з тим, що за попередні роки повномасштабного вторгнення росіяни понесли досить значні втрати у цьому компоненті. Але все ж таки бронетехніка у ворога є, але ми розуміємо, що він її зараз береже і намагається зайвий раз нею не ризикувати. Тому, якщо говорити про тактику, продовжує покладатися насамперед на штурми малими піхотними групами. Якщо ж говорити про авіацію, безумовно, ворог продовжує застосовувати авіацію. Це е, тактична авіація насамперед, яка е, використовує керовані авіабомби, а також некеровані авіаракети, які застосовуються на різних ділянках. Щодо дронів, так, безумовно, якщо говорити саме про техніку, дронів у ворога зараз надзвичайно багато, це дрони різних типів, і вони їх використовують досить активно. Тому, власне, Сили оборони України зараз дуже часто сконцентровані на знищенні саме ворожих екіпажів Б П Л А, тому що от ми розуміємо, що без підтримки дронів ворожа піхота на полі бою, вона фактично безпорадна.
Ви згадали про Вовчанськ, який вже більш ніж рік не можуть росіяни взяти, дякуючи, звісно ж, звитяжності і хоробрості наших оборонців. Але я нагадаю, що, ну, хто не бачив, можливо, можете загуглити, подивитися ці світлини. Від Вовчанська практично нічого не лишилося. Відтак питання, який сенс застосовувати ті самі е, авіаційні бомби, е, які, в принципі, е, ну, більш е, мали би на меті е, руйнувати будівлі вцілілі, де могли би наші оборонці закріпитися. Тобто, який сенс, власне, в застосуванні авіації? І одразу друге запитання, чи є у нас все ж таки спроможності, зважаючи на те, що від населених пунктів вже давно нічого не лишилося тамтешніх, в принципі, можливості десь закріплюватися, десь ховатися, якось більш-менш облаштовувати свої оборонні позиції?
Так, ви праві, від Вовчанська справді вже майже нічого не лишилося. Як місто придатне до життя, Вовчанськ припинив своє існування, там суцільні руїни. Якщо ж говорити, чому росіяни продовжують застосовувати авіацію, артилерію по цьому місту, ну, фактично вони по-іншому воювати і не вміють. Там, де вони не можуть пройти, вони абсолютно все знищують. Тобто от вони, наприклад, один день, другий пробували десь пройти, наразилися на спротив Сил оборони України, понесли втрати, то можете не сумніватися, що наступного дня туди полетить все, що завгодно. І керовані авіабомби, і ракети, і артилерія різних калібрів. Це ось у них такий стиль. Щодо того, як вдається нашим воїнам втримувати позицію у Вовчанську, це, безумовно, дуже важко, тому що нікому на війні не доводиться так важко, як піхоті. Насамперед намагаємося використовувати підвальні приміщення, робимо певні сховки, руїни, постійно потрібно переміщуватися, проводити ефективне маскування, тому що на сучасному полі бою, коли ворожа аеророзвідка працює досить активно, дуже важливо саме маскування. Но саме використовуючи ось таку ось тактику, нашим підрозділам і вдається стримувати ворога у тому самому Вовчанську.
Про ситуацію на фронті будемо говорити і далі. Ще в цій інформаційній годині вам, пане Павло, дякуємо за долучення. Бережіть себе і гарного вечора.
Дякую вам.
Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був гостем у цій порі.